Усім привіт! Скоріше доброго вечора. Я чекаю Віку на вечерю. Ми вже з Кеті погуляли. Я, до речі, з тренування ще навіть не перевдягалася. Але ж я як ще до тренування, <laughs> ну, похвалитися ж хочеш, похвали мене, моя губонька, да? Я спекла. Спекла, да? Пиріг спекла. <laughs> Рибний пиріг. Там ми купили фарш з Вікою, это, мінтай і хек. Я вчора пожарила котлети, але ж вони сухуваті. У мене ж Віка булочку ми не додаємо, <laughs> естественно, котлетки трошки сухенькі. Сьогодні я цей фарш добавила, ну, тобто не весь, понятно, пожарила котлетки, а оцей весь фарш, що залишився, я сьогодні добавила туди сметанки, добавила туди яєчка, 3 яєчка. Все це, ну, цибульки, звісно, все це виклала в латочок і поставила в духовочку на 180 градусів хвилин 40 готувався. От зараз я чекаю Віку. У нас же ж вечеря коли, знаєте, ж в 9. Бо в 8 я тільки з роботи приходжу. Потім з Кеті гуляю. Я їй позвонила, кажу, іди давай бігом, тому що от ще й духовка навіть не... Там я його залишила в духовці, щоб він доходив. Так що зараз викладу і покажу, який пиріг, і як ми будемо смакувати, звісно, я вам все покажу. От, а що то там ота собака робить? Ото вона, ото що? Вона там, я, от бачите, я прийшла, суті, викладаю капуста цвітна, там огірки, все це на там, а ото чудо вже лежить і чекає жрать, жрать, жрать. Це треба тихенько казати, щоб не почула. <laughs> Вот, в общем, достаємо пиріжок. Рибний пиріг. В общем, я дуже, ну, це <laughs> виключення, коли щось готую, прям отак от, прям пиріг. Ну, все. Ось. Отут він був. <laughs> Я хотіла гарнесенько так перекласти. Отак один накрила і перекинула. Але цей лоточок менший, тому вийшло отак. В общем, трошечки серединка була така прилипла. Ну, от такий. Як спробуємо, я вже трошки гризнула, і мені здається, що я таки пересолила, як я люблю. Вот. Но саме головне, Ось ось сидить, очікує, поки я оце все робила, <laughs> прийшла Віка. Чекай, чекай, Кеть. І принесла рибу.
Яку спіймав Артем.
Розповідай. Спіймав Артем сома отого здоровенного.
Отакого сома він спіймав.
А, такого сома.
І приніс, поділився, коротше.
Давай, показуй сома.
Це не сом.
А Кеті тут носиться, носиться, бігає, потому що їй вже жрать пора.
Це не сом.
То не сом, то не сом, ну то ж те, ну то ж у тебе ж теж щось таке.
І це не сом.
Оп. Оп. Так, що тут у нас сир, я так розумію, да?
Так, ось. Да, то я отложила половину.
Так, авокадик спелый.
Авокадик спелый уже.
А це що?
Жир курячий.
Жир курячий жарити.
Да.
Все понятно, смажити.
Так, вот тут вот у нас ведро икры.
Отут от у нас.
Вот это надо сейчас посмажить.
Так, а ми ікру, мабуть, ми зараз посмажимо, а рибу, наверное, положимо.
Да, а рыбу, да, что ж, если ты уже и эту.
Ну, і это, то це що?
Кеті, ні.
Обожраться не проснуться?
Артем, конечно, сказав, що сом дуже смачний, і він ще, ну, не заморожений.
Дуже смачний, коли то може ікру заморозить,
Ну, да. А ікру? Ну, давай ікру заморозимо.
а потім розморозить.
Я не знаю, яка вона потім.
І я не знаю, як. Ну, яка?
Ну, вот тут один судак.
А як з мороженої риби достаєш ікру, то яка вона?
Ну, наверное, два куска этого сома. Я думаю, что надо, да, сома пожарить. Да? А икру, да, можно заморозить.
То що, тоді пожаримо сома, а ікру заморозимо.
Ну да.
Ну, все, вирішили.
Тут мокро, надо еще один.
Да, зараз я дам. Ну, Кеті не може чекати, поки я буду ж смажити рибу. Ні. Казала, що бігом, давай мені жрать, бігом. Що ви думаєте, там м'ясо? Да. Там говяжа обрізь, гречка, ну, бульйончик, звісно. Я обожнюю, коли вона їсть. Цей звук. Всі вже захотіли їсти. <laughs> Смачного. Який пиріг може бути в зрівнянні з отакими шматками сома? Це вообще, в мене вже слина тече. Ой, смакота. Я тут знімаю рибку, а Віка принесла мені, дивіться, що? Каже, вот, а тепер попробуй отуда знімати. Вот.
Краще?
Вот як гарно.
Ну, можна тут погратися з нею.
Ой, як гарно.
В общем, отака в мене тепер Ой! Отака в мене тепер штукенція є.
<laughs> Ні, ну її треба якось так, щоб ти її, ну, не тримала.
НЛО, НЛО, надо десь там.
А щоб типу.
Так, короче, зараз будемо шукати, куди її причепити. Ні, ну надо, щоб сюди вона світила, не туди.
Та ні, воно має.
Та ні, надо, щоб сюди.
Ну, хорошо, когда отак отсвечивает, ну просто що далеко.
Нічого себе отсвечивает. Так що ж мені тільки коло плити, мені надо, щоб всю кухню. <laughs>
<laughs> Отак треба знімати.
Так, а, о, да, отак, раз і туди, да. А, кстати, ідейка, да, непогана.
Тримай.
Да.
Заборики тримай.
Опа, оце я зараз тримаю, дивіться, йду з ним. О, як хорошо. А ну, Віка, покажи, бо я знімала. От, бачите, яка гарна? А я себе знімала під оцією, блін, лампою. І оце подивилася зараз, що я там назнімала. Думаю, чи зняла, чи не зняла. Боже, така страшна синяки, наче мішки під очима. Ну, ужас.
Ну, воно ж от эта тінь падає.
Ужас. Ну, наче я там бухала 2 тижні. <laughs> Це капець, короче. Но ні, так і буде. Вот, як казав мій брат, фотоапарат нічого нового не знімає, тільки те, що є.
Що там, може перевертати?
Ні, чекаємо. Я ще не посолила. Риба — це моє, ти знаєш? Рибу я вмію жарити. Все. Все готово. Сом, пиріг. Ну, пиріг, звісно, <laughs> в пиль не йде. Оце сом, це ж, звісно, вообще. Ну і, звісно, овочі. Так що всім смачного, ми будемо вечеряти. Доброго раночку усім!
Я завелась, останови меня.
От такий в нас ранок.
Поведешь кадр, давай.
От такий в нас ранок. <laughs> Давай, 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 погнали.
Подвинь собачку. Реми, бегом.
Все, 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 далі. Далі. І хазяїва йдуть, і собаки носяться. Ну, от так. Шанті, да.
Копай, не копай, пошли.
Шантічка, і тихо, да. Хотіла за ними бігати, да.
Я не успеваю, будем
Не успіваю.
Дивись, трёшки.
А де воно? Опа, опа, все. Загон пішов. Пішов загон от туди десь. Вже тільки чуємо гав. Вискочили, вискочили.
Сьогодні в ударі, в ударі. Що, Барет, що? Втік? Кеті, де Барет? Доганяй, доганяй. Опа. Барет взяв паличку якусь в зуби, і вони за ним ганяються. Веселий ранок. Ми прийшли додому, світла немає вже майже 4 години. От, бачили, як собаки бігали? А тепер я тихенько, я нічого не буду казати, слухаємо, як відпочиваю.
Вставиш озвучку.
Храпіла, як трактор.
Я тебе почула.
<laughs> Віка каже, вставиш, що такий храп стояв.
Оце отак і було.
Та це вообще, ми тут, я кажу, дай я хоч піду познімаю. Отак. От і що, так бігать, то що, не будеш потім храпеть, конечно, відключилась.
Мама, у тебе є якийсь пледик? Чи тобі принести?
Пледик, є у мене багато пледиків.
Давай сюди.
Даю.
Якийсь.
Погане порося і в Петрівку мерзне.
Я бачила на тему отакі штуки, наносники. Я ще думаю, тю. Ну, це, звісно, вони. А я розумію, що от це я зараз про нього думаю, <laughs> треба замовити, мабуть. Отут покласти.
Да, я сейчас буду подушку.
Извините.
Не стукай, ты дергаешься, собаке мешаешь спать. Катюня, спи, моя зайка, спи далі. У нас закритий балкон, тому що ж на балконі в мене отам обогріватель працює. Але ж 4 години то не працює, то ми сьогодні снідали отут, отут. А ми з Машею на зв'язочку. У нас світло включили, Віка додому пішла, з Машею по телефону балакаючи. Тільки вийшла і пішов дощ. Ну, явно вона не дійшла додому. <laughs> Ну, нічого, трошки намокне. Ну що, в мене є вже отаке освітлення. От. Так що світла в нас буде ввечері достатньо, якщо вимкнуть. Так, росте мій оцей, боже, забула, як називається. А у мене паркохозяйственний день. Ось подушечку цю з очима з отими стираємо. От, а отака в мене тепер нова подушечка. Я сьогодні зробила.
От, я вам ще не показувала, я отаку наволочку нову, вона утеплена, там всередині таке м'якеньке. От, я купила і тепер зробила ще одну таку подушечку. От, тепер у мене є новенька подушечка, така веселенька. Машинка тарабане, от, отак. А ще я не казала, чи казала, що от сюди я замовила, ой, десь Кеті вже пішла, новий плед. Такий буде м'якенький, ворсистий, на плотній такій основі. Вот. Тут я теж все, от, бачите, Кетіна подушечка теж в стірці. Все в мене сьогодні стирається. У мене нарешті вже чисті вікна. Ось. Ну, там трошки мох досихає. Оце ще треба десь позапхнути оці сітки, познімала. Треба десь заховати. Я сітки завжди отуди пхаю за оту штуку. Там у мене таке пространство є, і класно вони туди всі, отак всі влазять. От, на зиму. Ну і тут теж у мене ж уже чисте вікно, дуже чисте. <laughs> Все тепер у мене гарно. В общем, хазяюха. Оно, думаю, куди ділася собака? Пішла досипати. Конечно, таке чисте вікно, можна тепер тут. <laughs> От хто себе ще похвалить, як не я сама себе. Дощ на дворі. Ото, бачите, ще дві полоски отакі, ну, з цього скотчу, що заклеєні вікна, я ще так і не одідрала. Тому у мене закінчився ота штука, що, ну, коротше, бризкаєш, і воно от відпадає. Так що це ще буде. Ну, а тут у мене все заряджається, тому що не знаємо, що буде ввечері. А в мене тут уже подаруночки до дня народження приходять. <laughs> Віка принесла сьогодні. Ось я користувалась для посудомийки оцим, дуже класний, але його щось він пропав. І оце Віка десь видивилась, теж каже, що це вона, коротше, замовила. Я ще не пробувала, але думаю, що теж класний. От. Так що потихеньку збираю. <laughs> А, до речі, ото, що отуди на диван, ото де сидить ота красуня, вже жрать треба, то мені буде подарунок від Маші. Що ти хочеш? Ти знаєш, що я зараз буду робити? Зараз покажу. Ось гарбуз. І буде в мене такий желатиновий десерт.
Я нарізала такими кусочками. До речі, гарбуз в мене їдять равлики, дуже любить Кеті. Ну і я теж їм. Заливаємо це все водичкою. Ну, я так заливаю, знаєте, щоб прямо покрився гарбуз, тому що ж оту водичку потім я зілью і буду робити з неї, короче, желатинову таку масу. І я беру отаку упаковочку желатину, от, і теж заливаю водичкою, щоб набухав. Ось так. І поки звариться оцей, хвилин 10 у мене буде варитися. Желатин вже розбухне і буде готовий. Поки гарбуз вариться, я беру 200 грам сиру, 1 столову ложку меду сюди покладу. В гарбуз я не буду нічого солодкого класти, бо гарбуз сам по собі солодкий. А от сюди обов'язково, ну, Віка кладе цукрозамінник у всі свої ті страви, а я нет, я проти. <laughs> Я покладу мед. А ще пару ложечок сметани, можна і три. Ну, я так, в общем, на глаз сметанку. Желатин вже розбух, розтворився, і я вливаю сюди от половину цього желатину, половину. І зараз я це все міксером збиваю. Поки що ложечкою, але беремо міксер і міксером я це все зіб'ю, але ж вам вухо жужжать не буду. Ось така однородна маса вийшла. І це буде нижній слой в моєму, як він називається, десерті. І я буду робити в такому судочку для холодцю. От зараз сюди оце вливаємо, і це буде перший слой. Все, вимкнули світло. Тому я вам весь процес не покажу. Ось так перший слой, потім буде збиватися гарбуз, заливатися другим слоєм, і що буде далі, буде в слідуючому відео. Але ж я вам покажу, як повинно вийти. На цьому все. Що ти нюхаєш? Кажи всім пока. <laughs> Всім пока.